Сьогодні у футбольному тижні Вища ліга, передостанній тур, або ставимо на те, хто буде чемпіоном.
Ну, наверное, счет по игре. Э, Где-то мы чуть не реализовали, где-то они чуть-чуть. Чуть травмы у нас в перерыве поменялись, там пару человек. Ну, в принципе, счет закономерный, я считаю.
Міська першість заявляються фаворити на наступний сезон.
Звичайно, хотілося. Який футболіст не хоче вигравати третє, друге місце, ставати чемпіоном? Але треба працювати, щоб досягти мети.
І наостанок тиждень до завершення дитячого чемпіонату. Суцільні проблеми нині переслідують вінницький «Інтеграл». Команда практично розбалансована. Причини різні, серед основних – невизначеність щодо того, яким буде майбутнє колективу вже у наступному сезоні.
Так, дійсно принципово взяти участь в даному матчі, оскільки Метро – це наш принциповий суперник, з яким ми часто дуже граємо в нічиї, часто програємо. Граємо з ними, досить важка з ними гра, оскільки по рівню гри ми однакові. І <clears throat> взагалі команда, тобто <clears throat> ми маємо однакову гру, дуже важко з ними грати, оскільки ми граємо на одному рівні. Також, крім гри, ми схоже, що і також організацію, оскільки дуже важко нас зараз, особливо в цей осінній період, збирати членів команди через те, що багато людей працюють. І от на, на початок гри збирається, ну, буквально тільки основний склад, кількість одинадцять чоловік. А тим більше наші проблеми, те, що у нас відсутній вратар вже четверту гру, і це нам завдає кожен раз нищівної поразки. Дуже багато пропускає м'ячів. І вже команда опускає голову і вже немає бажання навіть грати далі. І тому це також <clears throat> є підставою для, для наших поразок.
У черговому турі «Інтеграл» зійшовся зі своїм найпринциповішим суперником останніх років – командою «Метро». Обидва колективи сьогодні мають схожі проблеми, однак футболісти вирішили позабути їх в контексті захисту власного іміджу в очах перед футбольною громадськістю.
Як я раніше говорив, що при представленні команди команда діє лише за ентузіазмом наших хлопців, але ентузіазм кожен раз це згорає і, і стає все менше і менше, менше бажання на них грати. Оскільки ми всі повністю витрати матеріального характеру за свій, за свій кошт. Ми і <clears throat> заявляємо команду, і форму придбали за свій кошт, м'ячі, і також обслуговуємо поле також за власний кошт.
Із перших хвилин боротьба на полі зав'язалася жорстка, при цьому команди діяли на високих швидкостях та на зустрічних курсах. Відтак, тактика у цьому матчі відіграла визначну роль. Одна помилка прогнозовано спричинила ланцюжкову реакцію і почали траплятися інші. Це лихо вкотре спіткало «Інтеграл», який в своєму активі так і не має перемог. Від «Метро» інтегралівці пропустили сім, водночас все ж таки забили гол престижу.
А паралельно із цим матчем футбольний клуб «Вінниця» на полі центрального міського стадіону зустрічався із «Політехом». За підсумками першої сорока п'яти хвилинки підопічні Руденка перемагали з незвичним для себе мінімальним рахунком. До честі В Н Т У і його гравці спромоглися протиставити лідеру не просто глухий захист, а і гострі контратаки. Однак з боку студентів справа до взяття воріт так і не дійшла. Зі свого боку городяни наприкінці матчу все ж таки подвоїли свою перевагу. Фінальний свисток арбітра у цьому поєдинку зафіксував рахунок два нуль на користь Вінниці.
Старались, но соперник сильнее, чем можно и поздравить. Выиграли закономерно, счет два ноль по игре. В принципе, будем тренироваться.
Хлопці старалися, билися, от, вижимали, як казати, максимум. От, але дійсно сьогодні ми на голову сильніші були. От, здобули перемогу з рахунком два нуль. Могли забити ще більше. От. Але нічого, футбол, це вистачить для перемоги. Якщо кожну гру вигравати десять нуль буде не цікаво, тоді треба переходити на якийсь на наступний рівень. От, скажімо, там, в другу лігу, наприклад, України. От, тому це футбол. Можна виграти десять нуль, а можна програти три п'ять нуль. Хлопці вже налаштовуються, тому що це для нас, як сказати, ключова гра за медалі. От ми можемо як здобути і перше місце, так і друге місце. Так що хлопці всі налаштовуються і буде бій хороший.
Потенційний бронзовий призер чемпіонату Погребищенський шляховик на стадіоні Вінницького підшипникового заводу теж вийшов на фініш у чемпіонській гонці переслідувані. Цього разу на шляху білосинім постали підопічні Василя Бліннікова зі школи Блохіна Біланова. Саме вони і створили перший небезпечний момент у матчі. Втім, гості невдовзі таки оговталися і спромоглися на перше у матчі взяття воріт.
Радіти вдалому дебюту футболістам із Погребища довго не довелося. Гравці другої команди Блохіна-Біланова практично за декілька хвилин встановили у матчі паритет. Після цього вихованці дитячо-юнацької спортивної школи віддали ініціативу супернику. Він таки не знехтував з неї скористатися під саму завісу першого тайму, забивши, так би мовити, гол у роздягальню.
Почему? Хороший соперник, молодые ребята, у них все впереди, будут нормально тренироваться, может, будут выигрывать. Пока игра не закончена еще, ничего нельзя сказать.
Принципово перебіг подій на полі не змінився і впродовж другої сорока п'яти хвилинки. Виняток склав лише той епізод, коли погребищани втретє закріпили свою перевагу. Набравши чергових три залікових пункти, погребищани продовжують боротьбу за медалі і за чемпіонство. Як ми й повідомляли раніше, чи не вперше в історії міських змагань у вищій лізі чемпіон міста може визначитися достроково. Мова, звісно, йде про Поділля. Цей колектив у сезоні не зазнав жодної поразки і лише один поєдинок зіграв у нічию. В активі чинного чемпіона залишилося чотири незіграних матчі і усі з лідерами змагань. Втім, вигравши тільки два з них, подоляни стануть недосяжними для конкурентів.
Я говорил в предыдущем интервью, все три-четыре команды имеют шансы на первое место, в принципе. Чего у нас нету поражений? Ну, нельзя говорить, что там мы э, чем-то лучше или выделяемся. Ну, мы выходим на каждую игру, настраиваемся только на победу. Не могу ответить, почему э, интрига. Это все, наверное, как бы разговоры, больше разговоров. Э, Шансов, не, ну, не буду скрывать, у нас больше, чем у всех команд шансов, но имеют, опять же, все шансы команды стать э, чемпионом. Нам достаточно будет э, обыграть э, команду Блохина-Беланова и еще взять три очка в трех играх. Как бы ситуация не сложилась, хорошо или плохо, мы будем выходить каждую игру на победу.
Першими на фініші подолянам трапилися вихованці головної команди школи Блохіна Біланова. Вже на першій хвилині подоляни відзначилися, мали нагоду для взяття воріт і підопічні Олега Шумовіцького, однак не пощастило. Натомість лідер вразив ворота вдруге впродовж першого тайму. За аналогічним сценарієм пройшла і друга половина зустрічі. Подоляни знову забили двічі, а блохіно-біланівці спромоглися на гол престижу.
Видно, команда настраивалась на нас сегодня, и мы настраивались, мы знали, что это будет нелегкая игра. Где-то, может, доля фарта улыбнулась нам, забили на первой минуте гол. Сегодня хотел бы выделить по игре э, Степанюка Влада, он бился, сражался, ну, как бы, сегодня лучший игрок матча он. А хотел бы поблагодарить команду соперника. Я три года наблюдаю за командой. Действительно, команда с каждым годом растет. Ребята растут. Э, Скажу вам честно, наверное, вот несмотря на то, что мы выигрываем сейчас по игре, э, самый тяжелый соперник э, команда Шумовицкого. Команда играет красивый, хороший фут- футбол. Э, Все бегут, э, молодые ребята. М, Не знаю, наверное, это все-таки самая тяжелая игра. Просто где-то доля фарта улыбнулась нам. Да, пять-шесть человек, э, очень приличных, фамилии не буду называть, но они помешают не только нашей команде, они усилят э, легко вторую, первую лигу профессионалов.
По игре, да, хорошая команда, добротная Шумовицкая команда. Понравилась, хорошая игра была. За счет опыта, наверное, чуть больше мы играем в футбол чуть-чуть. За счет опыта, наверное, мы и взяли, одержали победу, она нам нужна у нас. Боремся за чемпионство мы. Хорошая у нас э, команда собралась, девяностый год, очень сильный у нас коллектив. Все супер, играем, будем бороться за чемпионство. Ну, наверное, счет по игре. Э, Где-то мы чуть не реализовали, где-то они чуть-чуть. Чуть травмы у нас в перерыве поменялись, там пару человек. Ну, в принципе, счет закономерный, я считаю.
Соперник, э, дос- м, будем говорить так, на, намного превосходил нас. Будем говорить, четкое действие в обороне, плюс э, неплохие нападающие. Вот. Ну и голы мы пропустили по собственным ошибкам. Допустили ошибки, которые привели к взятию ворот. Вот. Так в целом по самоотдаче претензий к ребятам нету, но вот, вот эти ошибки, которые мы сами приводим к забитым мячам. В прошлый раз, э, я скажу, переход, просто мы тренируемся на грунте, перешли сюда, тут это тоже имеет большое значение. Вот. Но с, э, про прошлую игру просто более отнеслись поответственнее в обороне. Вот. Сыграли здорово в обороне и сумели забить. За счет, я думаю, за счет физики, потому что к концу команда Яска чуть-чуть э, физически подсела. Вот. А нам удалось в конце забить мячи и выиграть эту игру. Они вот тут набираются, они наби- обрастают, как говорят, мясом. Вот. Вот тут они учатся у более опытных игроков, как в той или иной ситуации надо сыграть. Формат соревнований э, Д- д- Достаточно хороший. Э, Единственное, хотелось тоже посмотреть на то, что мы не профессиональные команды и зависим от э, многих факторов. Вот. Есть форс-мажорные обстоятельства, чтобы чуть-чуть нас, ну, и шли навстречу, потому что мы не можем, например, там, э, с по- поля у нас своего нету, вот, мы можем только арендовать, а иногда получается ситуация, что поле в этот момент занято. То есть вот такие вот, ну, просто мелочи, но чтобы на будущее это э, как бы учли и чуть-чуть более относились, ну, как говорится, с пониманием в таких ситуациях.
Переходимо до першої ліги. Тут чемпіон вже відомий. Констатуємо той факт, що вже зараз визначаються колективи, які з наступного сезону ставлять перед собою амбітні завдання. Причому їх коло від туру до туру збільшується. Слідом за Арітою і Рівер Бойс про відповідні наміри заявив і Будівельник. Саме ця команда у матчі із Ріверами, граючи у меншості, спромоглася перемогти із рахунком чотири один. Не обійшлося у поєдинку і без пенальті. Щоправда, на безсумнівну точку рефері вказав, коли правило у власному штрафному порушили саме зелено-білі.
Команди рівні приблизно, але все-таки ми, напевно, хотіли більше виграти. Ми найкраще побудували гру в обороні і перехватували їх в центрі поля. Думаю, тому ми і виграли. Звичайно, хотілося. Який футболіст не хоче вигравати третє, друге місце, ставати чемпіоном? Але треба працювати, щоб досягти мети.
Наступного сезону, я думаю, да, ще пара ігроків буде хороших таких, і ми е, вже вийдемо на першу лігу. Цього року не вийшло, не всі ребята собиралися. Ну, я думаю, що в следующий рік е, ще усилимося і буде все добре.
Я скажу <clears throat> следующее. На следующий сезон, дай бог, будет здоровье, будет немножко финансовых возможностей. Нужно укрепиться, буквально три-четыре человека в каждую линию по опытному игроку, чтобы эти пацаны, которые играют сейчас семнадцать, восемнадцать, двадцать лет, чтобы был у них какой-то пример наглядный. Разрешите поздравить с окончанием футбольного сезона всю футбольную общественность города Винницы.
Я думаю, не так тактика, як е, фізика підсіли під кінець матчу. Хоча на одного гравця було більше. Я думаю, як їх стало на одного менше, і за цього ми розслабились і дали слабинку, думали на нічю або переможемо. Ну, не вийшло.
Близько тижня залишається до завершення другого в історії Вінниці відкритого міського чемпіонату серед дітей та наймолодших юнаків.
Змагання мають довгий цикл, адже тривають у два коли впродовж половини року. В усіх вікових категоріях участь беруть десятки команд з Вінниці, Калинівки, Погребища, Хмільника і навіть сусідньої Хмельниччини. Далеко не в останню чергу, кажуть організатори, це заслуга тренерів та батьків. Саме татусі і матері чи не щовихідних відвідують матчі за участю своїх чад, власним прикладом демонструючи толерантність у ставленні до оточуючих та суперника. Тут вам не як у професійному футболі. Усе без грубощів, нацистської символіки, грубих висловів та расизму. Без батьків, кажуть тренери, і неможливою була б участь у змаганнях багатьох колективів. Чемпіонат дає можливість набути неоціненного досвіду дітям і тренерам, а першим зростати соціально в колі спілкування із ровесниками.
У нас взяти район Погребищенський, от, е, ця команда, тут діти зібрані з е, п'яти сіл і ще трошки погребиських хлопчиків. Е, Тут е, дуже цікавий варіант. Тут е, в основному е, спонсорами виступають батьки дітей. Батьки купляють дітям м'ячі, купляють форму, шиють костюми. Е, Раніше ми були без тренера, вже півтора року ми були без тренера, тобто батьки самі тренували своїх дітей. Зараз вже є в нас тренер, нам вже трохи в цьому плані вже трохи легше. В Вінницю ми їздимо майже сто кілометрів постійно на е, матчі, е, все за свій рахунок. Бензин, е, транспорт, їдемо своїми машинами, винаймаємо транспорт, все за свій рахунок. Якщо дітей не возити на... діти не будуть участвувати в регулярному чемпіонаті е, по футболу міста Вінниці, в них випадає сенс займатися футболом взагалі. Тому що без змагального процесу будь-який вид спорту він е, втрачає е, свій сенс. А тут ще й умови, тут е, умови європейського рівня, синтетичне поле, нормальне суддівство забезпечено.
Я Виктор Леоненко. Смотрите «Футбольную неделю» и смотрите почаще футбол. Хороший желательно.
Вот поэтому, чтобы такого достигать, смотрите футбольную неделю, болейте за футбол, и тогда вырастете действительно своих детей хорошими футболистами.
Дивіться футбольний тиждень на каналі Віта. Переживайте и болейте, играйте, самое главное, в футбол.